Ой-ой, сніжинка впала. Дивись мені на носик. І холодно так стало, але ще ж тільки осінь. Ой-ой, і щось щипає мене уже за щічки. Чому це? Я не знаю. Вже треба рукавички, і курточку тепленьку, і шапочку на вушка. Дивись, вже снігу жменька. Ой-ой, уже калюжка. Матусю, ти це бачиш? Дивися, як цікаво. Ой-ой, ти чомусь плачеш. Та ні, це сніг розтанув. А так, немов сльозинка, тече по твоїй щічці. А це біла сніжинка скотилась по повічці. Ой-ой, це так цікаво. Ой-ой, це так красиво. Зима до нас примчала і принесла нам диво.